Олег Плужник. З'явилися команди на футбольному полі. В першому колі чемпіонату на стадіоні. Чемпіонаті, що вже далі.
М'яч зараз динамівці. Кримчанін швидко вперед, але занадто швидко. Поспішність цього разу не на користь зіграла футболістам «Динамо». І відразу ж атака львів'ян. Удар по воротах від Дениса Теслюка. Так само, мабуть, Сія Гусєва. Боротьба за м'яч. Серія помилок футболістів обидвох команд. Порушення правил не було. Кримчанін навіс у штрафний майданчик і удар головою. Ось він і Самба Діалло. Не найвищий на зріст форвард, але за рахунок правильно обраної позиції зумів завдати ось цього удару. Зустрічі тяжіє над учасниками її. Дуже важливо у сьогоднішньому матчі досягнути позитивного результату. Зараз може бути небезпечно. Гусєв, передача у штрафний майданчик, удар по воротах після чудового розіграшу кутового. Це така грізна зброя, зараз удар по воротах і для львівського руху, оскільки в першому колі ці ж команди грали домашній поєдинок для «Динамо», але у Винниках на стадіоні імені Богдана Маркевича. Динамівці відразу з перших хвилин пішли вперед. Небезпечна атака, удар за поєдинок проти Шахтаря. Як він красиво пробив і влучив в і надзвичайно важливому поєдинку. Ну, деякі фахівці кажуть, що це, можливо, один з ключових матчів для визначення чемпіона. Динамівці йдуть вперед. Це вже може бути небезпечно. Удар по воротах. М'яч не грає назад через захисників. Холод. Передача вперед. Столярчук. Непогано. Кітела традиційно підключається. Що зробить Кітела? Проб'є по воротах. Ось так. І швидко розігрують динамівці. Що тут? Відбилися рухівці. Ну, не зовсім відбилися. Така свічка. Динамо атакує. Гусєв. Удар по воротах. На контратаках. Недбало зараз зіграв Столярчук. Яцик на правий фланг. Простріл! І не своєму партнеру відібрати м'яч. Ну, щоправда, вийшло це з порушенням правил. Динамівці атакують. Дивіться, яка нагода зараз у киян.
Багато боротьби, дивіться, за м'яч і помилок у той же час у виконанні футболістів обидвох команд. Що тут? Порушення правил? Претензії зараз у киян до Максима Бойка. Дивимося ще раз повтор цього епізоду. Ну, намагався в м'яч все ж таки зіграти. Маємо штовханину на футбольному полі. Ну, ось такий, здавалося би, рядовий епізод ігровий спричинив хвилю емоцій футболістів обидвох команд, але, здається, Олександр Яцик. Активний він в останні хвилини. Довга діагональ. І непогана. Кримчанін, дивіться, як зупинив. Удар по воротах! Ух, це було небезпечно. Олексій Гусєв, правий захисник, зараз підключився до атаки. Дивимося ще раз за цим епізодом. Відбилися. Рух і думку арбітра. Динамівці переходять у наступ. Знову Яцик. Боль. Навіс. Що тут? Тут впевнено діє Гере. На своїй половині поля у своєму штрафному майданчику. Партнерам передача на Яцика. Він виборює м'яч. У Бойка. Що далі? Навіс. Це простріл. І на цьому все у нас закінчилося. Рахунок 0-0. Рахунок, який більше влаштовує львівський Рух. Бачимо голи вже в наступних поєдинках. До зустрічі.